Дякую Богу і всім вам, що я дослухалася і що донесли таку важливу інформацію до мого мозочка. <laughs> Так, я приймаю клітинне харчування 7 місяців. Ну, ще ніби небагато, але багато. У мене класні результати. Для мене вони дуже класні результати. Я от 2 дні я побачила, що в мене не лізе волосся. Я казала до чоловіка: Іване, не переживай, що ти лисий, я буду разом з тобою <laughs> у клубі лисих, але в мене волосся як антени, вона вже росте. Все, супер, кажу, Іване, відміняється, я в клуб не йду твій. <laughs> Все. Волосся перестало лізти, і то, ну, структура не знаю ще, але що не лізе, це добре. Каву не п'ю, я так як не то, що я мусила пити каву, я її хотіла, я її любила, я без кави не просиналася, вдень не просиналася, я вночі не спала, тому я пила зранку каву, щоб відкрити очі і робити щось. Тобто я кави не п'ю. Очний тиск, у мене ще турбує очний тиск, і я була якось тут очного. І що я хочу сказати, що я кажу, я відмінила собі сама ліки, просто не купила. Я думаю, я собі капаю О2 Drops і так буде добре. Я показала О2 Drops, а то тернопільські лікарі, а вони кажуть, а ви п'єте клітинне харчування? Я кажу, так, а ви звідки знаєте? А у нас дві лікарки п'є клітинне харчування. О, кажу, то супер, але ви свої ліки не відміняйте, ті краплі не відміняйте, капайте О2 Drops і свої ті краплі капати раз на ніч. Ну, я зрозуміла, це все буду робити. Але що я хочу сказати, що і лікарі також п'ють клітинне харчування, то дуже класно. Так, далі. Крутили мене ноги вночі на зміну погоди, тобто я дуже відчувала, зараз я спокійно, дощ паде, сніг налітає, я не чую нічого. Біль у правому боці у мене дуже турбувало, тому що я видалила жовч, і воно мене, я не спала вночі, тому що крутять ноги, біль у правому боці, і ось так. Зараз в мене, я сплю собі на всіх боках, <laughs> класно. Закрепи пройшли, біль у підшлунковій, їм молочні страви. Я ніколи не їла молочні страви, тому що молоко, підшлункове молока не любить, і я не їла. Зараз все добре. Захитування в транспорті пройшло, втома, а настрій то само собою. <laughs> У мене зараз настроєм то <laughs> так. Далі, що втома, високий тиск нормалізувався.
Підтікання сечі завжди, завжди це питання. Замки закриті. Я тішуся, як не знаю що. І я взагалі своїми результатами, я ходжу, чуть не співаю. Я рада за всі свої результати. <laughs> Так, лишня вага, похудала. Я похудала на 8 кілограм, нічого, я також похудаю ще більше. І мій чоловік каже: слухай, я тебе не пізнаю, що з тобою робиться. Іване, я з класними дівчатами. О, то супер. <laughs> І він тішиться за мене, і я за себе також. Закладеність носа у мене було, не знаю, чому ранком вставала, зараз цього немає. Ой, дівчата, біль по гінекології. Можу дитину родити. <laughs> Все добре, в мене все добре. Я дякую, ще раз дякую всім вам, що ви такі молодці, що ви донесли таку важливу інформацію. Я дякую Богу, вам і всім тихого вечора, спокійного вечора і будьмо здорові. Ми цього